Фух, коротше, мужики, відкладайте всі справи, беріть щось смачненьке, каву, беріть ручку записувати, якщо треба буде номер телефону, бо сьогодні ми порівняємо, скільки ж можна зекономити, якщо взяти такий от трактор, но не новий, а беушний. Наскільки можна зекономити, за скільки реально можна купити того ж Донфенга, Джинму, по всіх главних моделях. І саме головне, я покажу, якщо треба, і де, і що, і як. І знайдемо все-таки саме, який можна взяти мінімально саме дешевий, трьохциліндровий, повнопривідний, щоб був без ремнів, такий трактор, за скільки можна купити. І є смисл взагалі платити за таке нове, якщо можна за дві, за три тисячі, як мені кажуть люди в коментарях, можна купити вживане. Також давайте знайдемо, я всім покажу, якщо хто захоче там купити, я дам, відповідно, куди звертатись, щоб купити, покажу об'яви, покажу все і порівняємо все-таки, є сенс в тому, чи немає, наскільки, скільки ж грошей можна зекономити. Тому давайте підпишіться на канал, поставте лайк, то буде цікаве відео, познавательне. Вот, і е, давайте дивитися. Почнемо чисто по фану з мототракторів, так, чисто раз подивитись, бо їх новий страшно куплять, поняв? Наскільки ж стоїть от такий беушний? Новий, я нагадую, від двох до двох з половиною тисяч умовних одиниць можна взяти, або вісімдесят сто тисяч гривень. І так. Так, і так дивимося, що нам пропонує о ел ікс. о ел ікс то сугубо я поставив вживані трактора і сугубо мототрактора. І дивимося ціни, що можна взяти. От є такий, наприклад, Зубр а, за сорок дві тисячі гривень. Там вже стоїть корито, значить, звідкись тече. Вигляд в нього, звісно, не сильно перспективний. Вот, но, в принципі, ми шукали мототрактор, і, в принципі, ми його знайшли. Навіть є якась модифікація, бачите, кабіна. Ну, тобто, щось таке собі, таке собі. Пишіть в коментарях, що ви купили б такого зубра чи ні. Вон є е, на обмін, хтось дає. От обичний шістнадцятка, шістдесят кінських сил, я так розумію, людині щось не сподобалось, і вона його... А, тут було якесь Д Т П, бачите, щось сталося, но він же переобладнаний з трьохточкою, як бачите, за шістнадцять тисяч гривень. Давайте продам, готов к работе, к роботі, короче, ви поняли. Щось дороблено, щось перероблено. От шістдесят сім є мототрактор такий, шістдесят сім тисяч гривень. Тут у нас в хорошому стані фреза в комплекті за шістдесят сім з фрезою. Вот такий кросер. Кросер. Він іде. Так, ну ми шукаємо щось дешевше. Давайте щось дешевше. От переломка нас не цікаво. Булат продає хтось. От сорок дев'ять тисяч гривень. Це саморобний. Нас цікавить заводський, що є. Ось шістдесят три тисячі є щось. А, ну ви поняли, сімдесят п'ять. Невже немає нічого дешевшого? Казали, що воно ж стоїть. Мені казали, що воно стоїть, має нове тисячу доларів. Ось є за сорок сім.
Д Т З сто шістдесят, більш-менш, сто шістдесят п'ять стоїть. Так, вон якісь, о, дванадцять, п'ятдесят тисяч гривень, то вже більш-менш. Сідуха модна в нас, генератор, насос, все як має бути. Стоїть, цікаво там, чи є трьохточка, чи стоїть, чи нема. Зубрець дванадцятка, старенький, як то кажуть, йому рочків так. В доброму стані все працює, К П П в нормі. Вот. І, коротше, десь так по больниці воно і виходить. вісімдесят, сорок, за сорок зовсім грусть. А, а так, п'ятдесят шістдесят, я думаю, можна вторгувати. Коротше, по цих який висновок, що якщо, наприклад, новий стоїть сто, ну, наприклад, з фрезою шістнадцять, то тако десь можна взяти за сімдесят. Тобто економимо по факту тридцять відсотків. Що ми получаємо? Сумнівне щось, його і нове страшно купляти, ці мототрактора. Тому давайте тепер дивимося шифенги і потім вже зразу трьохциліндрові. Шифенги теж цікаво, шифенги вже не так страшно навіть купляти нові, як мототрактора. Мототрактора то страшно. І так, спочатку пройдемося по новим. Шифен двісті сорок та двісті сорок чотири. Дві моделі самі популярні, рахуються дуже надійними, рахуються дуже такими масовими, розпространеними. З недоліків, звісно, то паровоз, корч, він буде довго розганятись, він незручний в управлінні, він шумний, як не знаю що, і хаває трохи більше соляри, ніж трьохциліндровий. Но при тому, при всьому, при тому, при всьому, за таку ціну він буде вам орати, фрезерувати, робити все. Там є і вага, є і колія широка, коробка, яка буде жити, ходити і так далі. Нові будуть стоїть саме мінімальна ціна, яка є за знижками три двісті, тако в середньому десь три з половиною йде. сороковий і чотири з половиною відповідно сорок четвертий. То станом на сьогодні. І так, а тепер... І отут, друзі, отут вже цікаво. Бачите, я поставив вживаний, поставив а, фільтр шифенг вживані. А, дивіться, а, пропонується двісті сорок четвертий три шістсот, тобто на штуку дешевше виходить. три дев'ятсот, на то перекупи. Бачите, перекупи вже спочатку, воно сфоткано так файно. Чим відрізняється в перекупів а, обяви, то теж може бути, кстати. Вот. І дві тисячі двадцять перший рок, двадцять, а, вот, двісті сорок шифенг, то не перекупи, точно перекупи, тако не фоткаю. дві триста, давайте подивимось на цю телегу. М, справді, бачите, крила вже зроблені. І, в принципі, живий доволі шифенг. Сидіння стоїть модне, красиве. І трьохточка щось перероблено. двісті сорок працює, пише людина все. Повірим. Повіримо цій людині. Ви бачите, дві триста, а новий там такий буде три, допустимо. Ну, то моделі ще без блокировки, то буде три триста. На тисячу баксів дешевше. Дві з половиною продають ідеальний стан перекупи. Певно, за дві купили. Шифенг трьохциліндровий ми не дивимося. От дві триста мототрактор шифенг. Давайте подивимося, що це за стан буде.
А такий от стан, бачите? Зато, а, це повноприводний продається. Ви що, ви що? Повноприводний, бачите, це ж передок був чи ні? А ну, да. Но, бачите, є якась проблема. Давайте почитаємо. Мототрактор Шифенг к у відбору п'ятсот сорок продаю, хочу купити новий. І непонятно, чому кардану нема. Де кардан дівся? Ну, <clears throat> то вже кажуть на совісті людини. Йдемо далі. Бачите, з кабіни можна взяти за дві тисячі триста. Ось за дві тисячі шістсот з кабіни можна взяти з шифенга навіть. Вова, ті трактора по дві, по три тисячі баксів, хто ті всі хотять. Вот що ви можете купити собі, дозволити отакого шифенга з кабіною. <clears throat> дев'ятнадцятого року. Плуг ще на реєстрації. В збереженому стані дороблена кабіна. Житомир дві дев'ятсот. Ціна тут стоїть дві тисячі шістсот. Чомусь так воно. Цікаво, дивимося далі. Давайте йдемо щось дешевше. Знайдемо щось дешевше. дві тисячі сімсот в перекупі сто процентів. Вот, дві тисячі чотириста, трактор на ходу, стан більш-менш нормальний. Бачимо, людина сама фоткала, це відразу видно. триста п'ятдесят продають за три, но я в ній сенсу не бачу. дві тисячі шістсот, от можна купити шифенг в Луцьку, то площадка теж. О, тисячу дев'ятсот доларів. То саме дешеве, що я зараз знайшов. Давайте почитаємо. Продав мені трактор в робочому стані з документами. вісімдесят тисяч пробега з фрезою. А, з фрезою сто виходить. Коротше, дві штуки баксів людина хоче так, і виходить дві з половиною хоче з фрезою. Давайте подивимося, що там він собі представляє. О, це у нас гібрид, бачите, і шифенг, і Форд, два в одному. То, скоріше за все, все-таки шифенг. Радіатор задній, блокировки немає. І дві фото всього. Всього дві фото. Ну, а навіщо, як то кажуть, більше? От, в принципі, за дві тисячі можна купити шифенг. І, ну, там, опять же ж таки, треба дивитись. По китайці беушні треба все дивитись. дві тисячі вісімсот, дві тисячі сімсот в середньому по базару. дві триста, то не шифенг, то якась херня. три, то вже перекупські об'яви пішли.
Коротше, по шифенгах, значить, даже є смисл. Якщо у вас, наприклад, там дві тисячі всього, да, чи дві там двісті, дві триста, то можна щось торгувати знайти. Но то ж, розумієте, треба буде їздити, треба буде їздити і треба буде дивитись. Або взяти за тако, за там ближче до трьох в перекупів. дві сімсот, дві вісімсот взяти в перекупів на площадці. Но там е, велика є вірогідність того, що вони його просто підкрасили, там є якась проблема, про вам про неї не скажуть. Як ви будете купляти власника, все-таки буде більш все чесно. І ніхто не буде накручувати ціну. Хоча перекупи сто процентів ще накинуть Баксів чотириста-п'ятсот хороших, щоб заробити собі. Вот, тому так. А тепер давайте по трьохкотлових. По трьохкотлових тракторах шукаємо самий дешевий.
В першу чергу, в першу чергу глянемо, скільки стоїть нове. Новий сінтайчик трьохциліндровий, якщо він буде без передка, він буде стоїти десь в районі чотирьох тисяч умовних одиниць, там є в залежності від моделі. Якщо буде сорок четвертий з передком, то це мінімум чотири дев'ятсот п'ятдесят, мінімум п'ять, коротше, рахуємо, то буде стоїти за новий трьохциліндровий там Сінтай, Д М Т З, Терафорси, Файтери, Скаут. Ну і, коротше, все, вся техніка такого класу, вона, в принципі, нічим не відрізняється, тому будемо орієнтуватись от по цих габаритах, по цих параметрах і по тих, по цих цінах, що чотири тисячі буде у нас без передка і, відповідно, п'ять тисяч доларів буде стоїти з передком. А тепер дивимося, дивимося, що є по трьохциліндрових. А по трьохциліндрових дивіться, ну, <clears throat> тут є багато, кстати, об'яв аферистів, я зараз вам покажу, як вони виглядають. А вот, но і попадається щось живе. Вот Сінтай двісті сорок четвертий, продає хтось за дві тисячі, новий, бачите, двадцять третій рік. То сто процентів на любіло, такого бути не може, як і ДонгФенг. двісті сорок четвертий джі два, хоча на фото не джі два вообще, і тисяча вісімсот баксів. Но ми на то звертаємо увагу, вон у нас, получается, йде двісті сорок четвертий з передком три чотириста ціна. В нас получится, він вийде дешевше за новий, а майже на, ну не на майже, а на півтори тисячі баксів. І що ми тут маємо? Насправді ми маємо непоганий тракторець, двадцять чотири кінських сил, повний привід, вісім на два коробка, причому, а, він іде ще з коробкою вісім на два. Дивіться, які робили сінтайчики раніше, позитивні. Дійсно непогані тракторці, бо і колія ширша, як я бачу, і передній мост, бачите, з редуктором. І того, ну, півтори десь тисячі ми економимо, якщо купляємо вживаний Сінтай. Но знов ж таки він вживаний, він вже їздив. А, пробіг тут вісімсот вісімдесят два кілометри, пише, ну, то можна не звертати увагу. Все працює. Ще регулюється колія в ньому, при тому, при всьому. Дійсно непоганий варіантик. Ну, давайте подивимося, що можуть нам запропонувати ще. От за три п'ятсот є двісті сороковий. три триста двісті сороковий, знову фі-, афірюги, знову афірюги. Сінтай двадцять два, от дві вісімсот. Взагалі за ціну фактично мототрактора. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо без передка, звісно. Ну от три тисячі майже без передка, трьохточечка, задній привід, шістерка у нас коробка. І мотор в нас іде маленький, триста вісімдесят, а модель двигуна бачимо.
двадцять двойка. двадцять двойка. двадцять двоєчка. Так, дивимося далі. Що ж у нас може бути ще? Ось Сінтай сто шістдесят. Взагалі можна взяти за дві тисячі триста. Дешевше шифінг, воно тут дуже старий буде, десятий рік. Вот, Джинми, то вже не таке. Вот, Сінтай двісті двадцять, ще дві тисячі двісті є. Вот такий є раритет, бачите? <laughs> Сінтаюга дев'яностого року. Хто казав, що китайці не ходять, от подивіться просто на ці апарати. І причому при всьому він на ходу. Вот тракторець в гарному стані, в оригіналі. Нема А К Б. А, і щось з електрикою не то. От такі робили Сінтаї. двісті двадцять. Бачимо, який він іде в нас. Сінтаюга. Ну, то йде одноциліндровий. Мотор дуже древній, і я б таке вже не збрав, але на таке хрен знайдеш запчасті зараз. Вот, а що свіжіше? Вот, пожалуйста, три тисячі, грубо кажучи, три тисячі двісті, два, а, вот, якщо брати з передком, то вже йде от три з половиною. От, допустим, Сінтай, то сто процентів з переднім приводом. Вот, іде тракторець. Вот, а ну, да, двісті. А, ні, туди вже без переднього приводу, бачите, три тисячі чотириста. Коротше, все залежить від стана, і в нормальному стані е,
Сінтай буде стоїть вам, ну, від трьох до чотирьох ви купите е, з заднім приводом. Вот. Є дешевше, там, понятно, але тут дуже древні, їх смислу брати нема. Вот. А якщо брати е, з чотири на чотири, то от я там знаходив з- з- майже за чотири, за три з половиною, ну тобто десь тисяча доларів, знову ж таки, економії всього, всього, на жаль. Нема за дві тисячі доларів трактора в класному стані, тільки в аферистів є. От, ну подивимося далі, може е, Донфенг. Давайте вже по козирях підемо і будемо шукати Донфенг.
Так, і полетели. Я поставив стан вживаний, Донфенг, ціна в доларах. І, пожалуйста, Донфенг, непонятно, чого пише Зубр Кентавр, но то площадка. чотири тисячі чотириста, чотири з половиною, понятно. А Донфенг в Миколаєві продають за чотири з половиною. Повнопривідний дві тисячі восьмого року. Ну, старенький, більше десяти років трактор, хочеться щось свіжіше. Вон Донфенг двісті п'ятдесят чотири, три тисячі дев'ятсот, то ще стар, дві тисячі сьомий рік. Ну от хоча б давайте от тако. дві тисячі дев'ятий рік, хоч щось плюс-мінус. Вот. І так, опис, стан добрий, привод е, повний, вал відбору, все працює, нова ручна помпа підкачки, нова водяна помпа, працює гарно, дуже гарний, файний. От такі тракторці, вони ходові. Ну, чотири тисячі фактично.
Він буде вам вартувати такий трактор, хоча новий Донфенг двісті сорок чотири стоїть сім триста. До речі, ви бачите, коробка не змінилася, вони її такого лишили, як вона і була в старих моделях. Тобто в нових моделях коробка йде так само. Фактично чотири мінус сім, три тисячі баксів ви економите, то майже половина вартості, то їм имеет смысл уже. Вот даже кабіни можна взяти за шість. Так, ну ми дивимося щось новіше. От Донфенг джі два дві тисячі двадцятого року продається джі два Донфенг, саме перше покоління його. шість двісті ціна. А, продам Донфенг, всі деталі за номером. Щось дуже мало тексту, може то і перекуп буде, но а ну подивимося, давайте на його. Ні, ну, видно, що трохи попрацював тракторець, поробив. В принципі, стан досить, досить в порядку. От шість двісті вам варіант. Новий стоїть вісім. Донфенг двісті п'ятдесят раритет, то таких же не випускають, нема з чим порівняти. Донфенг дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ціна договорна, то якесь нуль білого, певно. Вот, вот Донфенг ще три шістсот п'ятдесят є, чотири триста. Коротше, а, і тут щось. А, то сороковка. Сороковки ми не дивимося. Донфенг. п'ять сто, от бачите, є дві тисячі п'ятнадцятого року, то новіший рік буде і п'ять сто. Дивіться, яка джинма колись була. Раритетна теж. чотири з половиною Донфенг. Ну, коротше кажучи, двадцять четвірку Донфенг, дяді Феді, можна взяти вполне собі від чотирьох до п'яти тисяч. А, вот. В цьому діапазоні, от ще в старій такій, в старому капоті. От, бачите, в дві тисячі тринадцятий рік, тут до шістнадцятого року такі капоти випускали. Такі от тракторці були. Бачите, цей даже він іде досить затюнінгований вже. А от, такий дядя Федор. Вот. Якщо брати щось новіше, живіше, вот, то я навіть не бачу нових якихось моделей. А, ну, там буде, понятно, дорожче. То якщо брати Донфенг старших років, то буде десь так. Які можемо зробити
Висновки з вами з цього відео, що Донфенгів, Донфенг двісті сорок чотири вживаний в хорошому стані, вам треба приготувати п'ятак, не дві тисячі. Не дві тисячі ціна, а, їм, як пишуть мені в коментарях, тракторам вашим ціна дві тисячі. За дві тисячі доларів зараз навіть важко знайти шифенг вживаний в нормальному стані. Він стоїть там дві з половиною, дві триста. А якщо брати трактора типа Сінтай, то буде ближче до чотирьох, щоб був в хорошому стані з передком. А Донфенг вже в хорошому стані, от я показував тільки що, буде стоїть п'ятерку в хорошому стані на Донфенг з тої генерації ще шістнадцятий, п'ятнадцятий, чотирнадцятий
рік з квадратним ще капотом, старіший Донфенг буде вартувати. І то буде вживана техніка, да. То буде економія, звісно, тому що п'ять і сім, то дві тисячі баксів різниця, то є гроші. Так само, в принципі, як і на Сінтаях, десь різниця в півтори тисячі баксів. Но вона не дешевшає там в два, в три рази, такого нема. Тобто нормальні китайці, вони стоять плюс-мінус, стають там на тридцять відсотків десь дешевше. А коли ви купляєте нову, ви отримаєте там гарантію. Ну і понятно, що нова техніка без пробігу, то буде в будь-якому випадку нова техніка. Там, там самий новий дядя Федя. Тому, тому вирішувати, звісно, вам, гроші ваші, но е, особого смислу а, от на дешевших тракторах, там, типа Шифенг і мототрактори, взагалі я смисла не бачу, тому що там різниця мінімальна по цінах. Вот, чи даже Сінтай, там тисячі баксів різниці, ну добавте вже ту тисячу, найдіть десь, і буде вам вже нова нормальна техніка. Вот, в Донфенгу, в принципі, смисл є, тому що дві тисячі доларів там можна купити там за п'ятерку якогось в хорошому стані, дуже хорошому стані, він ще походить, поробить. В цьому є смисл. Ну, знову ж таки, сказки, фантастики нема, а, почомусь, чомусь. І по дві тисячі баксів нічого не продається. Так що сорі за обложку. От, так що такі справи, друзі. Підписуйтесь на канал. Якщо було цікаво, поставте лайк, корисно. От, сподіваюсь, що комусь я допоміг розвіяти ілюзії, що скільки має стоїть. От. І якщо цікавить нові трактора, не беушні, нові китайські, з знижками і так далі, номер телефону є, як завжди, внизу. Щасти, до свидання.